Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю <clears throat> духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина депресії або смутку, яка істинна причина, що не піднімаються руки, опускаються руки, важкого такого сумного стану, яка причина депресії у близької людини або у того, хто дивиться це відео, близької людини. Або якщо цей стан був, то чому він був, що було, визвало такий стан, що стало причиною такого стану? Прошу духів кави, допоможіть, скажіть нам, будь ласка. Тут дуже сильно пов'ї... хтось втрутився в життя або забрав вашу енергію, ваші мрії. Можуть також на не тільки вам, але і дітям також. Це мені йде як висмоктують таку силу, енергію життя. Енергію. Крадуть силу життя, енергію. І ще йде така якась, може бути, що ви постійно витрачаєте енергію на те, щоб захиститися від ворога, від, е, е, такі можуть бути постійно розмови, заздрість, можуть мусолити, от постійно якась е, про вас Це можуть робити родичі по лінії чоловіка, або якщо ви чоловік, то це можуть робити ваші близькі. От. Ну і в них якась кріпка з, з вами така прив'язка, і вони постійно можуть втручатися. І на майбутнє ще планують ще більше, можуть навіть до вас навідуватись. І так, вони можуть руйнувати життя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина депресивного стану того, хто дивиться це відео. Хтось втручається. <clears throat> Ви маєте бути багатими, багатими, щасливими людьми. Дуже хороші у вас є таланти, є ваша робота. Ще можуть бути справи фінансові, йти вгору і оточення на роботі. Якщо це заздрість може бути на роботі, можуть дійсно таку робити перепону. І за цього вас е, вибиває із... Е, так, бо ви дуже сильно нервуєте і вибиває вас із нормального стану. Ой, ще на майбутнє можуть також руйнувати. Вставляють такі палки в колеса. Дуже важко працювати з оточенням. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще якийсь негатив, що може стати причиною депресії або було причиною депресії, того, що опускаються руки того, хто дивиться це відео, чи близької людини. Є якийсь страх. Я не знаю, хто вам його навіює. Дивіться, хуже вам не буде. Гірше, ніж було, уже не буде. Ви виходите з цього стану. Депресія у вас ем, Вона пройде. Тут ви виходите на інший рівень, і вам допоможуть друзі, спілкування, переїзд. Якщо є подорож, подорож, поїздка до людини близької, друга. І там може допомогти вам вийти із мороку якогось. Я не знаю, у вас в голові дуже сильне пригнічення. Ви чомусь вирішили, що так буде завжди. Ні, так не буде завжди. Цей час, якщо він уже у вас є, то він завершується, ця депресія. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги. Всі перешкоди на дорогах, на гроші, на любов, на здоров'я убираю. Відновлюється енергетичний стан, відсікаю всі відтоки енергії, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити сили тому, хто дивиться це відео, близькій людині. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть втручатися в життя. Ось бачите, які вони. Заперечую весь негатив. Більше не можуть втручатися в життя того, хто дивиться це відео, близької людини. Вороги не можуть забирати енергію. Одвертаю на віки вічні. Прошу, допоможіть, будь ласка, відновити сили, відновити енергію, відновити здоров'я, фінансовий стан, любов. <clears throat> Перекриваю. Отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. По іншим шляхам пускаю. Більше немає діла ворогам до вас. Більше не можуть красти ваші сили, енергію, пліткувати, заздрити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію. Беріть повністю всі причини для депресії, знімаю всі мороки, негативні програми. Закриваю енергетичний простір того, хто дивиться це відео, від втручань ворожих, всіх оттоків енергії більше не відбувається. Зашиваю всі протики, проколи, пробиття енергетичної оболонки більше немає. Прошу вищі сили, допоможіть відновити всю вкрадену енергію, повертаю назад. Більше немає у вас причин для депресії, смутку. Піднімаються руки.
Вам дуже хочеться займатися справами. Буде так, буде так, буде так. Все саме лихе повертаю ворогу, всі сльози, печалі і страждання туди йдуть, звідки надійшли. Буде так, буде так, буде так. Ви відкриваєте нове життя, більше страждань в житті вашому не буде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відновитися, жити наповну, не боятися. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, дуже сильно, мощніше такий був якийсь витяг сили, енергії, заздрість, стяг. От прям так сильно погано комусь, як вам хорошо. От, і за, на зараз закривається міцний такий захист. І вдень, і вночі янголів-охоронців прошу, захищайте того, хто дивиться це відео, від втручань. Більше не можуть вороги за вас думати. Отправляю, одвертаю, по іншим шляхам пускаю. Більше не можуть втручатися в ваше життя. Буде так. Так що ваша депресія проходить, ви маєте радіти життю, жити наповну. Отака сьогодні кава, приємної вам кави і до зустрічі!